Новий погляд на мистецтво та світ у роботах Миколи Нікашина. Понад двадцять полотен автор репрезентує на першій персональній виставці. Мистецтвознавці називають його феноменом прикарпатського живопису та вуличним митцем, адже влітку автора можна зустріти у середмісті. Тут п'ятдесятитрьохлітній художник зазвичай продає власні картини. Мовчазний та загадковий Микола Нікашин про свої полотна розповідає лаконічно.
Через свої картини я намагався віддати глядачам радість і тепло.
Цю виставку митець готував понад два роки. Кожна картина – своєрідна загадка. Розгадати її можна лише добре придивившись до полотна. Цього вимагає його піксельна техніка. Мовою художників роботи Миколи Нікашина повітряні. Вони наче дихають. Фахівці стверджують, у шістнадцятому столітті це називалося технікою сфумато. Автор не має професійної освіти, і це ще більш підносить його у очах мистецтвознавців.
Можна говорити там про початок двадцятого століття, коли художники малювали е, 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 крапочками, там на це. Можна якісь там аналоги у світовому мистецтві знайти. Але те, що робить Микола на сьогодні, аналогів я практично не знаю.
Аби намалювати одну картину, художникові потрібно приблизно кілька місяців. Маленькі геометричні фігурки накладаються одні на одних. І так приблизно п'ять шарів. Колосальна робота, додають фахівці. Можливо, через це складається враження, що картини живі. У цьому може переконатися кожен, принаймні зазирнувши у ці очі квітів. Маленькі смайлики посміхаються глядачеві і дарують позитив на весь день. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на вежі.